Ми, будь ласка, Інтерфакс.
Доброго дня, Інтерфакс Україна. У мене питання, вибачайте, не за темою, теми сьогодення. Перше, чи розроблений вже механізм заборони доступу російських сайтів?
На сьогодні я можу сказати, що механізм блокування контенту, російського контенту розробляється відповідно до отриманих доручень, і ви про це знаєте. Можна довго розповідати, бо дуже багато питань приходить і письмово, і на телефон Олени Гітлянської, і на апарат голови Служби безпеки про те, чому закрили Однокласники, ВКонтакті, Яндекс і таке інше. Скажу дуже просто. Це той механізм, який використовує російська ідеологічна машина для формування в свідомості громадян того, що їм потрібно, скажімо так. Існування в цих мережах ВКонтакті, Однокласники. Я мовчу про контент порнографічного характеру, але такі спільноти, як «Голубой кіт» і багато інших, в яких молоді люди, фактично діти, об'єднувалися у спільноти для того, щоб закінчити своє життя самогубством. Ну як це можна зрозуміти і яка нормальна компанія буде терпіти наявність таких соціальних груп? Більше того, на наявність груп, які проводять яскраво виражену антиукраїнську політику, на наше звернення також не було ніякої реакції. А насправді таких груп дуже багато. І якщо порахувати, ну, порядка ми нарахували порядка 800 груп антиукраїнської спрямованості було у цих мережах. І нам дуже було приємно бачити, коли ми повідомляли про наявність, пам'ятаєте, колись ми повідомляли пресі, були такі сайти «Українська революція», «Майдан 3.0», за якими стояв Степан Мазура, Микола Гайдук, як він підписувався, а насправді це був, по пам'яті, боюсь, надіюсь, правду скажу, Сергій Олександрович Жук, позивний «Москва», який воював на Донбасі, житель міста Москви. Я тільки можу здогадуватися, хто його господарі, ГРУ чи ФСБ, але який потім, після того, коли ми його витягли на світло, і він був саме, діяв в тих так само мережах. Мені здається, потім він видалив свій пост, але в нас зберігся скріншот, в якому він поставив, вже написав російською мовою на цей раз. СБУшники, радуйтесь, можете поставить себе 4 с плюсом, а ГРУ ФСБ я ставлю 2 с минусом за те, що ми його розвінчали. Він також діяв у цих мережах. Тому, відповідаючи вже конкретно на питання, механізм на сьогодні ще не розроблений, але він буде впроваджений однозначно. Мені сподобалася відповідь на це питання Вікторії Сюмар. Вона сказала, що ці сайти і ці мережі потрібно забороняти навіть тому, що в них є багато піратського контенту за рішенням суду.
Це те, що просто зверху лежить. Повірте, ми надалі будемо це робити. Я скажу більше, є ще наступне питання, воно ще глибше. А що робити з тим контентом, який нам продукують ті, хто сидів на Донбасі, зараз повтікали в Москву, і від імені громадян України, жителів невизнаних псевдоутворень ДНР і ЛНР, так само розповідають, як нам жити. Тобто це питання дуже складне, але воно має вирішитися в правовому полі. Дякую.